Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, в цю пізню годину доєднується до мого ефіру. Пане Дмитре, вітання вам, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Отже, саміт миру і можливі плани того, якою буде тема цієї зустрічі, тому що ми пам'ятаємо минулий саміт миру, на який очікували без перебільшення більше як сто країн світу, організацій і так далі. Це питання енергетичної безпеки, обмін полоненими, ну і, звичайно, те, як буде розвиватися і чи може завершитися війна Росії проти України. Як ви думаєте, якою ключовою темою можна буде назвати тему наступного саміту?
Ну, гадаю, що е, насправді дійсно ось ці е, перший саміт, він, е, як раніше про це зазначав президент України Володимир Зеленський, що е, кожна країна може долучатися до реалізації тих пунктів формули миру, які е, є е, для неї найбільш цікавими, найбільш важливими. І саме тому ось було обрано три теми, які увійшли в комюніке: енергетична, продовольча безпека і гуманітарна тема з обміном полонених, да, тобто які не викликали, да, так би мовити, непорозумінь, то звісно, що далі реалізація формули миру передбачає і інші пункти. Да, тобто тут, ну, зрозуміло, що зараз ось ці проміжні зустрічі, про які йдеться, якраз вони і про це зазначалося, да, там навіть і указувався приблизно порядок, як воно йде, і місця, де вони будуть проходити, да, от після закінчення першого саміту і там трохи згодом. От, то наразі гадаю, що е, все ж таки, е, ну, по-перше, ми не можемо бути до кінця впевненими, да, в тому, що буде саміт миру. Президент України Володимир Зеленський говорив про те, що, да, що Україна зробить все можливе для того, щоб він був, але е, в інтерв'ю, коли про це йшлося, то він е, так зазначав, да, про це, що, тобто, скажімо так, е, поступатися своїми інтересами, поступатися правом своїм і принципами Україна ну точно не буде для того, аби будь-що він пройшов або став просто таким символічним. То гадаю, що, ну, ймовірніше за все, може йтися і про взагалі, да, про реалізацію інших всіх пунктів, да, тобто які є.
Для того, щоб була присутньою Російська Федерація, то звісно, що пункт про справедливість, там, де йдеться і про трибунал для Росії, то, звісно, тут питання, да, наскільки готова вона до цього йти. Да. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Китайської Народної Республіки, він зазначав, да, говорив, що Україна і готова до переговорів з Російською Федерацією, коли вона буде здатна до цього. Наразі вона аж ніяк не здатна. Да? Тому тут, в принципі, це було б, ну, дивно, да, якби от просто там будь-що вона мала участь взяти. Тим більше, що зараз змінюється політична ситуація і е, операція у Курській області, да, Російської Федерації, вона зараз продемонструвала, що Путін почав вчергове говорити, що Росія там не, не буде йти на переговори, ніби, ніби можна подумати, вони до цього йшли. Тож, гадаю, що тут багато буде залежати від взагалі розвитку подій і від того, як пройдуть ось ці проміжні зустрічі по пунктах комюніке. Тому що повністю говорити про порядок денний, який буде, ну, мабуть, поки що зарано.
Як ви думаєте, Росія відмовляється або взагалі ігнорує це питання участі в саміті, або якимось чином коментує, що вона не гідна брати участь, або навпаки всі країни, всі країни не гідні та бути поряд із такою державою, як Росія і так далі.
Не гідні, да. Да.
Тобто питання в тому, що просто немає що відповісти, чи як ви думаєте, чому саме Путін відмовляється, основна причина?
Ну, тому що Путін, у нього є одна ціль, да, знищення України. Да, хто б там що не говорив, по-іншому не називав, але і ось ці проголошення, там, декларація про декларування приєднання там, там, кількох українських областей, це е, лише проміжний момент, да, тобто це очевидно. Просто да, взяти і почитати його статті, які він у дві тисячі двадцять першому році ніби писав, да, про історію, тобто це все очевидно. І так само, як і Путін налаштований, ну, суто формально говорити про те, що Росія там є вірною міжнародному праву і захищає його, а насправді його ігнорувати і руйнувати цей світовий порядок, бо ось тоді такі провідні країни, до яких він себе відносить, да, то вони можуть диктувати ці умови. Тому, звісно, що оскільки формула миру, вона повертає, вона ж не тільки про встановлення миру в Україні і припинення війни, а про повернення до права міжнародного, да, якого так воно завжди було так доволі умовно застосовано, але тут все ж таки до того, що не може бути подібних агресій в світі, то звичайно, що вони і не готові, і не те, що не готові, не збираються, да, брати участь у реалізації цього, цього задуму.
Угу.
Все, як на мене, все тут дуже просто в цьому плані.
Україна завершить війну з Росією на своїх умовах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Українському молодіжному форумі двадцять двадцять чотири. І глава держави наголошує, що Україна поверне собі безпеку. Про що йде мова? Давайте почуємо зараз.
Від імені нашої держави я можу пообіцяти, мені здається, найголовніше: Україна, попри жорсткі обставини війни, не матиме втраченого через війну покоління. Ми завершимо цю війну так, як потрібно нашій Україні, нашій державі, нашим людям і повернемо безпеку нашій державі.
Пане Дмитре, тут же важливо зрозуміти, що це про питання і перемовин, зокрема. Тому що те, що Україна налаштована йти на перемовини виключно на своїх умовах, це зрозуміло, тому що ми боремося за свою територію і ми хочемо, щоб ворог пішов з території нашої держави. Питання пріоритетності і можливості Путіна і Кремля піти на ці перемовини, як вона змінюється і інтегрується впродовж майже трьох років Великої війни? Як ви це бачите? І від чого це залежить?
Я... Ну, це, знаєте, от зараз голова комітету з питань оборони Бундестагу Маркус Фабер, коли він говорив, говорив про операцію в Курській області і про можливість там застосування Україною німецьких озброєнь сухопутних, да, то і до розширення допомоги, він сказав ще й одну таку цікаву річ, що це розширяє можливості успіх України в такому плані, розширює можливості для переговорів з Путіним і або з, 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 наступ, або з наступником Путіна, або з Путіним, в тому числі питання перед міжнародним трибуналом, да, тобто переговорів. Тому, як на мене, все виглядає саме так. Да? Тому е, говорити про те, що е, про якусь там генезу, да, там, змін ставлення Російської Федерації, е, ну, не доводиться. Чому? Тому що насправді е, все ж таки навіть так звані стамбульські домовленості, яких тут російська пропаганда регулярно там тягає, да, навіть вони насправді не про там якийсь компроміс, а про нав'язування умов, да, тобто які Росія нав'язує. І те, про що йдеться зараз, ну, взагалі зараз, да, не йде насправді питання, там, яке можна поставити, да, ви, чи готові ви, це взагалі брехня і, ну, я не знаю, то маячня, да, тобто от ви готові відмовлятися від територій задля того, аби був мир. Да? Ну, насправді, по-перше, таке питання так не ставиться. Другий момент, Росія просто нав'язує свої умови. По-друге, це, ну, однозначно не, не, невірне питання, бо там мільйони людей ще на тих територіях. Да? Тобто і ось та, тому це неповне запитання. І, ну, і знову ж таки, це аж ніяк не про гарантії як, якогось миру після цього. Тому, звісно, що і все інше, ось це умова Кремля, да? Отримати все те, що хочуть вони, з перспективою і далі згортати Україну. Тому я думаю, що ніякого тут еволюції не було, а ось переговори в такому плані, от я думаю, що це теж не зовсім те, що нас би влаштовувало, але ось ця позиція наших західних друзів, вона принаймні, ну, малює перспективу дійсно там можливого переговорного процесу, коли Україна здатна диктувати умови, в тому числі завдяки ось таких операцій, як зараз здійснюється в Курській області.
Але ви дуже влучно сказали про підтримку і нашої держави партнерами, тому що підтримка зростає. От, до прикладу, Україна та Велика Британія провели перший раунд переговорів щодо укладення двосторонньої угоди про перехід до сильного та глибшого партнерства. Як зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, незабаром історичний документ можуть підписати президент України та прем'єр-міністр Великої Британії. Я нагадаю, що наші країни першими підписали безпекову угоду, і новий документ, який зазначає Єрмак, базуватиметься на її положеннях та основах угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство від дві тисячі двадцятого року. Тобто посилення співпраці незалежно від того, як буде змінюватися і керівництво певної держави, в нашому випадку це Велика Британія, тому що насправді з дві тисячі двадцять другого року вже два прем'єр-міністри змінилося в Великій Британії, але ми бачимо ще сильнішу підтримку, і ми бачимо, що дійсно це країна, яка готова надавати озброєння, надавати підтримку дипломатичну і так далі, і так далі. Про що це партнерство і що ми можемо побачити в результаті не сьогодні, а там за десять років, наприклад, якщо ми кажемо про таке стратегічне партнерство?
Ну, насправді це е, дуже показовий момент, тим більше, що е, насправді угоди з Великою Британією, це, як на мене, от той такий достатньо, ну, серйозна. Це саме серйозна, дуже, дуже серйозна тема. Чому? Тому що можна згадати, що це партнерство почалося ще до початку Великої війни, ще в дві тисячі двадцять першому році, і були, укладалися угоди і про розвиток в військово-морських сил, да, і там і в економічному плані. Тому ось ця еволюція, вона, в принципі, є достатньо логічною. І більше того, якщо так дійсно перша угода про співпрацю у сфері безпеки була дійсно з Великою Британією, і вона стала такою зразком і рамковою. Вона дійсно, більше того, можна навіть говорити про те, що вона сильніша за більш пророблена, навіть така опрацьована порівняно з деякими, що укладалися і потім. Але все ж таки тут ось цей нова угода, це дійсно поглиблення цього партнерства в і більше конкрети-, однозначно там буде більша конкретизація і, скоріш за все, це вихід на укладання таких не тільки двосторонніх угод, а і угод в плані такому регіональному. Тобто, ну, вже йшлося про формування ось таких союзів з країнами Балтії, з, і з Британією, і Скандинавією. І я думаю, що ось тут якраз ми от зараз ці обрис, обриси ось такі побачимо.
Чи варто очікувати, що це партнерство буде сильнішим саме в військовому сенсі? Чи вважаєте ви, що Британія, можливо, дає зараз все, що може, саме військовій підтримці?
Гадаю, що, гадаю, що якраз в військовому сенсі воно буде і набагато і буде складати основу, бо все ж таки це те, що зараз в чому є потреба, і знову ж таки для Великої Британії, будемо теж, да, відверто для них просування своїх інтересів і повернення до великої континентальної політики, це якраз те, де є потреба в сильних союзниках. І, наприклад, і в першій угоді там якраз про це йшлося, що вивести співпрацю і вивести Україну на такий рівень, щоб вона могла надавати допомогу Великій Британії, коли в цьому буде потреба. Да? Тобто ось ця перспектива, яка намальована. Тому гадаю так, що це наразі це те, що є основним пріоритетом.
Дякую дуже. Дмитро ЛЕВУСЬ на прямому зв'язку національного марафону, політолог, міжнародник.
Да, дякую.